Гашок Світлана, учениця десятого Б класу Одеської загальноосвітньої школи номер дев'яносто два. Оксана Козак. Осінь. Осінь, осінь, листячко із клена злітає в парку жовте, чарівне. Краса осіння, ніжна, золоченна, а сьогодення в нас таке сумне. Не тішать очі в позолоті віти, ні павутин мереживні краї. Не може осінь душу обігріти. Війна у нас іде, страшні бої. В косах берези вітер завиває, спокою він не має на землі. Щодня в окопи сірі заглядає, збирає там тривоги і жалі. Серед смертей шугає на розпутті, від страху разом з осінню тремтить. Ми ж віримо у світлі дні майбутні, що голуб миру щастям прилетить. О, осінь, осінь, листячко злітає, руде, багряне, жовте й золоте. Добро завжди все зло перемагає, весною знов калина зацвіте.